У цьому відео ви дізнаєтеся, як користуватися дефібрилятором у разі зупинки серця. Якщо людина не реагує на вас, коли ви говорите з нею, тримаючи її за руку і ніжно потискаючи плечі, кличте на допомогу, якщо ви самі, і кладіть його на спину. Перевірте їхнє дихання, поклавши одну руку на лоб, а пальці іншої руки під кінчик підборіддя. Обережно нахиліть голову назад і підніміть підборіддя, щоб повністю відкрити дихальні шляхи. Якщо ви не бачите і не чуєте дихальних рухів, а також не відчуваєте дихання на своїй щоці, то потерпілий не дихає. Викличте службу екстреної допомоги. Попросіть когось із присутніх на місці події принести дефібрилятор. Поки ви чекаєте на допомогу, відкрийте грудну клітку потерпілого і почніть робити непрямий масаж серця, натискаючи на центр грудної клітки зі швидкістю 2 натискання на секунду. Якщо ви самі не робіть масаж серця, а знайдіть дефібрилятор, якщо він є поблизу. Після того, як дефібрилятор принесли до потерпілого, увімкніть його і дотримуйтесь інструкцій, які він видає або які додаються до нього. Вийміть електродні лопатки з упаковки, зніміть захисну плівку і розмістіть кожен електрод, так як показано на схемі, що міститься на упаковці або на самому електроді. Переконайтеся, що ніхто не контактує з потерпілим, поки дефібрилятор аналізує серцевий ритм потерпілого. Дотримуйтесь інструкцій приладу, які вкажуть, чи слід застосовувати електрошок, чи продовжувати робити непрямий масаж грудної клітки. Продовжуйте так діяти, поки аварійні служби не зможуть взяти на себе відповідальність або до тих пір, поки потерпілий не почне нормально дихати. Цей пристрій можна використовувати навіть для дітей та немовлят. Зазвичай за допомогою спеціального адаптера або педіатричних електродів. За відсутності цих адаптерів або спеціальних електродів можна використовувати дефібрилятор для дорослих. Покладіть один електрод на груди, а другий на спину на рівні грудної клітки.